Lipper для губ, якщо ви не знаєте, що це, то залишайтеся, зараз все вам розповім і зроблю розпаківочку. Замовила я цілих 4 lipper а від українського бренду Lips. Пропоную не тягнути і одразу тестити ці продукти. Починаю з солоної карамелі. Такий в нього прозорий колір, ну а запах — це просто окрема любов, дуже схожий на справжню карамель. Так що це таке ваші lipper и ці? Якщо простими словами, це сумісність блиску та бальзаму. Саме ці продукти надають таке вологе сяйво вашим губам. Просто подивіться на мої губи, вони виглядають пухкими, доглянутими, і для мене цей ефект вау. Переходимо до наступного красунчика, це лате. Такий в нього колір і в нього немає жодного запаху. Мене лякають коричневі відтінки в продуктах для губ, але цей lipper – це виключення. Ось так цей колір виглядає на губах і мені дуже подобається. Далі lipper Coffee, також коричневий відтінок, уявляєте, яка я ризикова. Жодного запаху нема в нього, так, наносимо на губи. Такий результат, ну подивіться, ну що це за красуня. Остання зірка нашого відео — це Rose. Має такий рожевий приємний відтінок, немає запаху. Щоб ви розуміли, дозволила я цим lipper ом скористуватися мамі перед роботою. Вона поїхала зранку, приїхала після обіду, і цей lipper був в неї на губах. Така вийшла перевірка на стійкість, а ось так виглядає цей відтінок в мене на губах. Це щось нове на українському ринку і пропоную таку класну новинку просувати. Ну а мій фаворит — це солона карамель, тому що його запах — це просто не можу. Вау. Такий огляд вийшов. Ну що, цьомки-бомки, па-па!